О, мало би бути фото. Ну, гай добре. Най буде відео. Тож, як вже ми тут зібрались, буде вам старенький, але такий гарненький анекдот від альпаки. Як тебе звати, мій хлопче? А так, як мого тата. А тата твого як? Так, як і мене. Ну, то скажи, як тебе кличуть, коли час їсти? О, мене їсти кликати не треба. Я першим приходжу. Ха-ха-ха. <laughs> О, такі анекдоти. Простенькі, старенькі. Вау. Ото птах. Оце так зустріли.